Вітаю, друзі! Це Primo Caffe Cake. Зараз дозбирую цей чарівний букет і зроблю на нього огляд. Це смачні зефірні квіти із натуральних інгредієнтів, з яблучного пюре, сливового, аличі. Ці квіти, кожна квіточка зроблена вручну, кожна пелюстка вималювана майстром і збирається в гарну композицію обраних кольорів замовником. Цей букет підходить для тендітної, ніжної, романтичної дівчини. Я би, коли, якби такий букет подарували мені, я би точно сказала так. Таким букетом можна сміливо йти на побачення, можна сміливо йти на м, пропозицію руки і серця, або на народження, наприклад, доньки подарувати дружині такий букет. Я думаю, що вона була би в захваті. А якщо хочете піднятися по кар'єрі, то можете подарувати такий букет керівнику. Цей букет тридцять сантиметрів в діаметрі з величезним об'ємом неймовірних зефірних квітів. Квіти сюди входять гортензії, ранункулюси, троянди. Дуже запашний, смачний зефір. Якщо хочете такий букет замовити, є посилання під описом цього відео.